Вітаю вас, друзі! Олексій Ляшенко з раночком. Понеділок, початок робочого тижня і знову подарунки нам. У нас класна була неділя, ми про це вчора поговорили, але збувається ось те, що я завжди кажу. Давайте все спокійно, давайте без ейфорії, давайте не бігти вперед і так далі. Вчора, як буває в ситуаціях, от я хочу сказати, коли виборюєш свою незалежність, коли виборюєш свою волю, коли у тебе окупант, коли у тебе, ну, в державі йде ось така боротьба добра зі злом. Добро – це ми, зло – це Росія. Так ось вчора, друзі, да, давайте ще, ми вийшли на кордон Харківської області, і це клас. Ми в Вовчанськ ще на вечір вчора не зайшли. Сьогодні повідомлень ще таких не було, але Вовчанськ пустий. Зовсім пустий. В Гоптівці ми є. Ми є скрізь. Я вважаю, що на сьогодні буде Харківська область повністю, повністю визволена. І ось що робить держава-агресор, держава-окупант, держава... Ну, я навіть не хочу називати це державою. Росія. Відключають атомну енергостанцію, і вчора, 11 вересня, вони луплять по нашим електростанціям, тепловим електростанціям і по енергомережі, де вони можуть. І на якийсь час, а може десь і зараз, пропадає світло Харкова і Харківської області, Дніпра і Дніпропетровської області, Полтави і Полтавської області, Запоріжжя і Запорізької області, по всій Донецькій області, Сумська і Сумська, Суми і Сумська область, скрізь пропадає світло на деякий час. Десь за 2 години відремонтували, десь за 4, десь більше, десь і зараз трошки є. Але ми це витримаємо. Ми це витримаємо і ми це зробимо. Тут сам факт, виключили атомну і вдарили по енергосистемі, щоб показати нам всім українцям, що ось що вам буде взимку. Ось ви будете без світла, ось ви будете без тепла, ось ви будете без води, ось ви не зможете навіть їжу приготувати. А ось ми, як такі росіяни, ми класні, ми класний народ, ми імперський народ. Ми всі в говні, але ми імперіалісти. Так, а я хочу, щоб ми просто сопоставили факти. От просто давайте зафіксуємо їх. 11 вересня 2001 рік.
Аль-Каїда, терористична організація Аль-Каїда наносить удар по Сполученим Штатам Америки, по башням-близнюкам, якщо ви пам'ятаєте. Через 21 рік, 11 вересня 22 року, Росія, Російська Федерація наносить удар по громадянським об'єктам України, по енергетичній системі України. Нічого це не нагадує, нічого не показує, що робиться все це однією рукою. Тут просто треба подумати, хто є ідейним, фінансовим вдохновителем всіх терористичних організацій і дій по світу. Хто є такою державою? А Америка поки що не хоче визнати навіть спонсором тероризму. Тут не спонсорство, тут дійсно держава-терорист. Так що, друзі, ось такими ми живемо. Але давайте так, не налякали. Ось дійсно не налякали. Все більше і більше я для себе стверджую, що ми не те, що не один народ, ми навіть не друзі, ми навіть не партнери, ми ніхто один до одного. Все більше і більше я стверджуюсь і починаю розуміти, що нет хороших русских. Их просто не существует. Вот и все. Может, их не существует и плохих. Их просто не должно существовать. Вот и все. І ми все зробимо, щоб жити без Росії. Все зробимо. Ми будемо без світла, ми будемо без тепла, ми будемо голодними, ми будемо хотіти пити. Але без Росії, аби її не було. Ось і все. Хай вона розпадеться на мілкі частини, на мілкі частини. Хай вона буде загорожена парканом. Я не знаю, хай вона названня поміняє і так далі, і так далі. Ми до цього готові. І ми переможемо. І ми перемагаємо зараз на полі бою, зараз на фронтах. А далі, далі буде. До вечора, друзі. Україна переможе.